На Київщині знайшли ще одне тіло вбитого російськими загарбниками українця. Сьогодні поліція провела ексгумацію. Перебувала там і наша кореспондентка Софія Норенко. Вона зараз на зв'язку зі студією. А Софія, які обставини смерті і чи відомо, хто цей загиблий?
Катю, так, ми зараз перебуваємо неподалік того місця, де, власне, поліція сьогодні провела ексгумацію загиблого українця. Це був 58-річний чоловік, який намагався евакуюватися із своєю родиною ще на початку вторгнення, а саме 24 лютого. Звичайно, ця вся інформація попередня, оскільки лише сьогодні тіло забрали із місця поховання і будуть проводити ще додаткові медекспертизи та ДНК-тести. Але більше деталей нам розповів начальник поліції Київської області. Що ж саме, давайте послухаємо.
Він керував автівкою «Рено Трафік» і під час пересування разом зі своєю родиною намагався виїхати 28 лютого на безпечну територію. На жаль, був розстрілян армією Російської Федерації солдатами. В результаті розстрілу цієї автівки загинула його дружина від кульових поранень, загинув він безпосередньо, його старший син 17-річний. І вдалося врятуватися бабусі його тещі і з дитиною, дівчинкою на руках, але з вогнепальним пораненням, все ж таки вдалося їм врятуватись.
І ось саме по опису бабусі, якій вдалося врятуватися із п'ятирічною донькою загиблого, ось є така попередня версія у слідства, що це саме цей чоловік. Опізнали його по одягу, оскільки тіло пролежало в землі майже півроку. Що ж стосується тіл дружини та 17-річного сина, то їм волонтерам вдалося знайти набагато раніше, майже одразу після деокупації Київської області. Як повідомляє поліція, то за весь цей час уже знайдено більш як 1300 тіл. 700 із них це саме застрелені, є зафіксовані вогнепальні поранення у жертв. Досі зараз і добровольці, і поліція дивляться територію Київської області і продовжують знаходити загиблих мирних жителів, які окупанти підступно розстрілювали під час евакуації або ж під час окупації. Як також зауважили в поліції, наразі це дуже важливий такий момент ми проходимо, оскільки вкрай важливо зафіксувати всі ці злочини і потім передати їх до міжнародного суду. Наразі в мене все. Катю, передаю тобі слово.
Дякую тобі дуже. Софія Норенко, кореспондентка П'ятого каналу з Київщини. Там провели ексгумацію чоловіка, 58-річного жителя Київщини, який евакуйовувався разом зі своєю родиною, якого розстріляли рашистські окупанти.